В рамках проведення круглого столу свої нагальні проблеми та потреби ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції могли обговорити з керівництвом міста, району та представниками сфер соціального обслуговування. З привітальним словом до ліквідаторів звернулися голова районної державної адміністрації Олена Мовчан та голова районної ради Олег Бондаренко. Вони подякували присутнім за їх заслуги перед батьківщиною та закликали не залишатися сам на сам зі своїми проблемами, а звертатися за допомогою до влади. А проблем дуже велика кількість, наголосив у своєму виступі голова Новгород-Сіверської районної організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Олександр Лисиця. Вони пов'язані з виплатами пенсій, з ліками. До того ж, з 2014 року було прийнято закон, який значно зменшив розмір пільг та розмір матеріальної допомоги чорнобильцям. Цим же законом було знято зону посиленого радіологічного контролю з чотирьох населених пунктів і нашого району. Так, щодо соціального забезпечення, то нині воно фінансується вже з двох бюджетів – місцевого і районного. А от до ліквідаторів, що проживають у сільській місцевості, у районного управління соціального захисту та праці є прохання скористатися правом на пільгові рецепти ліків.
Що стосується ліквідаторів і дітей, які проживають у сільській місцевості, то на сьогоднішній день коштів в достатній кількості і залишок коштів на сьогоднішній день понад 7 тисяч гривень, які можна використати на пільгові рецепти.
Складний стан нині із путівками на санаторно-курортне лікування. До того ж, з цього року право на нього мають лише ліквідатори першої категорії. Щодо медичної допомоги, то вже кілька років немає лікаря по чорнобильцям. Ними опікуються сімейні або дільничні лікарі, розповіла завідуюча поліклінічним відділенням ЦРЛ Людмила Ярмолюк. Хвилювали присутніх і питання пенсійного забезпечення, адже є проблеми з виплатами та призначенням пенсій деяким нашим чорнобильцям.
Борги у нас по кожному особовому рахунку є сума боргу, значить, відома сума. Ми кожен місяць, ну, то прибувають пенсійні справи, ми звіряємо ці суми, але коштів на сьогоднішній день нема. І на сьогоднішній день, ну, як було сказано, є постанова номер 440, тобто борг на себе взяло казначейство.
Приємним моментом зустрічі стало вручення ліквідаторам грамот та подяк. Проблем дійсно дуже багато, і на місцевому рівні їх вирішити неможливо. Проте ліквідатори все одно вдячні за підтримку і допомогу.
Я приехал с Луганска. Вот. Мне помогли эта организация «Чернобыль». Вот.
И, ну, естественно, еще это помогла это соцзащита, вот, администрация. Вот. Все эти, которые положено, это выплаты, вот, я получал и получаю. Вот, так что администрация отнеслась это, вот, можно сказать, нормально это, вот, по-человечески.
Міська та районна влада готові говорити про проблеми чорнобильців стільки, скільки це буде необхідно, адже подібні круглі столи пояснюють простим людям їх права, які надаються державою.
Такі заходи, як сьогодні відбулися, вони потрібні. По-перше, це заходи, які ліквідатори відчувають те, що вони комусь потрібні. Вони розв'язують ті проблеми соціального <clears throat> характеру, які постійно виникають <clears throat> в нашій державі. Це і соціальні виплати, це і забезпечення харчами ліквідаторів, це і забезпечення путівками, це і лікування, і санаторно-курортне лікування. Тобто вони з перших уст людей, які цим займаються, вони можуть отримати ту інформацію, яку б хотіли отримати.